дванадцята в Україні. Телевізійна служба новин зараз про все найважливіше. Смертельна Д Т П в самому центрі Дніпра. Вантажівка комунальників збила жінку біля площі Героїв Майдану. Як повідомив поліції водій, він зупинився на переході, аби пропустити пішоходів. А коли продовжив рух, відчув поштовх. Із високої кабіни не помітив жінку, яка вирішила перейти дорогу в останню мить. Медики, що прибули на місце Д Т П, лише констатували смерть. Правоохоронці з'ясовують обставини. Рух центром Дніпра наразі ускладнений. Тим часом фура, завантажена цеглою, перевернулася в центрі столиці навпроти Київської міської адміністрації. Вантажівку було припарковано на вулиці Лютеранській. Однак гальма раптово відмовили, машина помчала, пролетіла арку і загрохотіла сходами вниз. Будматеріали висипались з причепу і розлетілися по пішохідній зоні на Хрещатику. Відомо, що в кабіні було двоє людей, їх шпиталізували. Більше обставин несподіваної аварії знає Інна Боднар. Інно, доброго дня. Чому помчала фура? Чи нічого не знесла на своєму шляху і чи прибрали вже цеглу з Хрещатика?
Доброго дня, Святе. Фура й досі стирчить на Хрещатику, однак цеглу вже прибрали. Як ви бачите, причіп порожній, комунальники ще працюють. От вони залишки цегли вантажать на трактор, який потім перевантажують у КАМАЗ. Добре видно за роботою комунальників із вікон адміністрації, яка ось через дорогу, через Хрещатик знаходиться. Так що столичні чиновники можуть бачити, як прибирають фуру із Хрещатика. Туди ж вона скотилася із вулиці Лютеранської. Ось вона зараз знаходиться за моєю спиною, бачите, вона на горбі. Там трішки далі знаходиться адміністрація президента по цій вулиці. І у дворах проводиться будівництво. Саме туди і везли цеглу. Фура приїхала серед ночі, припаркувалася на узбіччі, водії всередині спали і, кажуть, десь о шостій ранку прокинулися від того, що машину несе. Фурою вони збили дорожній знак, а, міні такий бікборд, який врізався у автомобіль, який був припаркований, вибив заднє скло. Водіям якось вдалося вивернути руля, що вони об'їхали Теслу, яка була припаркована на узбіччі, і зрештою влетіли в арку, де і зупинилися. Кабіна фури, кабіну фури просто зім'яло. Як у такій ситуації вдалося витримати водіям, невідомо. Свідки кажуть, вони народилися не то що в сорочці, а в камуфляжі, тому що водії самі вибралися із тієї фури. Їх оглянули медики, які прибули на місце подій, забрали до лікарні, надали першу допомогу, і водії самі повернулися сюди. Ми з ними поспілкувалися, і ось що вони сказали, чому так трапилося.
Спали, машина почала їхати чогось, непонятно чого.
А чого почала? Ви ж якось підперли її, щоб не...
Вона на ручному гальмі була, не було повітря, вона ну, не могла ніяк поїхати, я навіть не знаю, чого вона могла поїхати.
Гальма все до цього працювало, я не знаю, що сталося.
А прибирати усе приїхали комунальні служби. А, спочатку цеглу казали, що відвезуть на будівництво, однак зрештою все вивозять на сміттєзвалище. Поки невідомо, куди ж відтранспортують цю фуру. Приїхав кран, який чекає, щоб її вантажити. Однак кабіна йде тільки на металобрухт, а от що робити із причепом, ще водії не знають. Нам вдалося поспілкуватися із власницею автомобіля, який лишився серед ночі без заднього скла. Вона, до речі, юристка, а, дуже спокійно поставилася, сміється, каже, слава Богу, що так усе минулося, звернеться до страхової, аби покрили от витрати на ремонт автомобіля. А, а, поліція наразі працює, оформляють а, цю пригоду, кажуть, потім будуть працювати слідчі, будуть якось кваліфікувати це, але кажуть, оскільки немає постраждалих, то це все ж таки адміністративне правопорушення. Студія.
Дякую, Інно. Це Інна Боднар з центру Києва, де розбилася машина з цеглою. Двоє людей, водії, спершу потрапили до лікарні, але зараз з ними вже все гаразд. І ще одну машину, крім самої вантажівки, пошкоджено. Масштабна пожежа в Одесі. Близько п'ятої ранку запалав мансардний поверх в житловому будинку по вулиці Ришельєвській. Згодом пролунав потужний вибух. Перші пожежні машини приїхали за шість хвилин, але вогонь вже палав на площі у вісімсот квадратних метрів. Рятувальники почали евакуйовувати людей. Загалом вивели з квартир сорок мешканців, зокрема й дванадцять дітей. На приборкання вогню пішло три години. Увесь цей час квартал був перекритий поліцією. Під час гасіння масштабної пожежі постраждав один рятувальник. Наразі фахівці з'ясовують, що могло спричинити таке загоряння в ранковий час і що вибухнуло вже під час ліквідації.
Під час гасіння пожежі близько шостої години тридцять хвилин пролунав вибух. Внаслідок вибуху постраждав пожежний рятувальник першої частини, якого госпіталізовано з місця пожежі.
Троє українських бійців зазнали поранень на Східному фронті протягом останньої доби. За даними штабу операції Об'єднаних сил, біля окупованого Донецька по селу Піски бойовики били з мінометів вісімдесят другого калібру. Із забороненої мінськими домовленостями зброї гатили по позиціях українських військових біля села Кримське, це вже Луганщина. І вже сьогодні також на Луганщині відкривали вогонь по населеному пункті Катеринівка.
Протидія російській агресії. Сайт про війну Москви на українських землях презентував спеціальний представник Держдепу Сполучених Штатів з питань України Курт Волкер. Росія несе повну відповідальність за біль і страждання в Україні, написано на головній сторінці інтернет-ресурсу. Він містить повний перелік дій Кремля від окупації Криму і початку війни на Донбасі і до захоплення неподалік Керченської протоки українських моряків у листопаді минулого року. На сайті наголошують, Росія продовжує навчати сепаратистів військовій справі та озброювати їх. Більше того, керує ними і сама воює на їхньому боці. Постмайдан. Що здобули, а що втратили? У програмі «Право на владу» згадували події Революції Гідності. Учасники Майдану і люди, які втратили там найрідніших, в одній студії обговорювали, чи є зміни за ці п'ять років. Розчарування чи надія? Про це далі в сюжеті.
Він хвилюється перед ефіром за лаштунками «Права на владу». Нині народний депутат Володимир Парасюк, а п'ять років тому хлопець у камуфляжі, який вийшов на сцену Майдану після розстрілу Небесної Сотні.
Якщо ви завтра до десятої години не виступите з заявою, щоб Янукович йшов у відставку, ми йдемо на штурм зі зброєю, я вам клянусь.
Тоді, каже, Майдан переміг. Очікування людей були неймовірними. Та система залишилась старою, вважає Парасюк.
Післямайданівський президент, він має до нього більше уваги, до нього більше викликів, бо тому що перемогу йому принесли люди, які загинули, які віддали найцінніше. І коли Майдан висунув умови, які він би мав виконувати, він і його команда, то ці невиконання цих умов прирівнюється до зради.
Аудиторія програми переважно студенти. Комусь в час Революції Гідності було лише дванадцять років. І ось такі спогади. Як взагалі ви сприймали те, що відбувалося в країні?
Ну, такий маленький хаос.
Батько цієї дівчини їздив на Майдан.
Він каже, я їду заради вас, у мене є сестра, він каже, заради вас, дівчатка.
На данный момент я разочаровался полностью, ну, в тех людях, которые были на Майдане, возглавляли его, скажем так. А сама идея нет. Свобода Украины – это превыше всего.
То чи виконані вимоги Майдану? Янукович не президент, є безвізовий режим.
Тут один запит Майдану не виконаний сто відсотків – це запит на справедливість.
Можна я ще Можна я...
Більше нічого.
Гість студії «Право на владу» – мама Романа Гурика, дев'ятнадцятирічний хлопець, загинув на Майдані.
Всім доброго вечора.
Добрий вечір. Дякую. Мене не відпускає.
Я знаю це відчуття.
Ірина одразу каже, все не було марним, а зміни швидкими не бувають.
Не може бути все зразу. Так, я розумію, що, можливо, це йде якісь, якимись, знаєте, дуже малими шлях, кроками, але це все рухається вперед. Я пишаюся тією державою, яка буде в майбутньому.
Та суспільство обурене, що за цей час нікого не покарали.
У нас нуль
Вироків за вбивства на Майдані. Ноль беркутівців отримали реальний термін ув'язнення.
Так звані судді Майдану досі при мантіях, колишні міліціонери при погонах.
Непокарані злочини приносять нові злочини. Непокарані злочинці множать інших злочинців.
Ці п'ять років Україна живе в умовах агресії Росії. Війна на Донбасі, анексія Криму, захоплення політв'язнів і переслідування Кремлем незгодних.
Крым – это родина наша. Крым – это, это все. Лучше Крыма только Крым. Другого нету.
Донька Едема Бекірова батька не бачила вже сімдесят три дні. Окупаційна влада Криму арештувала чоловіка з інвалідністю. Елеонора каже, він просто помирає в СІЗО без лікування і звертається до іноземних дипломатів посилити тиск на Москву.
Нахождение в СИЗО – это для него смертный приговор. И каждый крымский татарин, и не только крымский татарин, но и украинец сидит э, в Крыму за Украину.
В усіх цих умовах Україна має вибирати президента. Чи будуть перегони чесними, про це гості програми говорять вже кілька тижнів поспіль. На першому місці схеми підкупу виборців та інші чорні технології.
Для чого це робиться? Прощупували тисячу півтора і збирали оті приватні дані людей для того, щоб зрозуміти, хто підтримує, а хто не підтримує, хто готовий на фальсифікацію, хто не готовий на фальсифікацію.
На цей раз я не можу сказати людям: беріть тисячу, а голосуйте по серцю. Я скажу: не беріть, гоніть їх палками.
І знов у студії в прямому ефірі ще двоє кандидатів доєднались до меморандуму за чесні вибори. Нині під документом вже одинадцять підписів. Олена Мацюцька, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.
Суд відхилив позов кандидатки в президенти Юлії Литвиненко до іншого кандидата Володимира Зеленського. Журналістка позивалася до артиста через жарт у четвертому сезоні «Ліги сміху». Капітан команди «Прозорий гонщик» вийшов на сцену з пакетом «Голосуй за Зеленського» і сказав фразу, яка передвиборча кампанія «Гречка вже зварена». Юлія Литвиненко вгледіла в цьому не жарт, а справжню агітацію та наполягала на тому, що гроші на зйомку програми «Ліга сміху» мали йти з виборчого фонду кандидата. Але довести це в суді суперниця Зеленського не змогла. Масштабні мітинги в Словаччині. Десятки тисяч людей по всій країні вимагали покарати винних в загибелі журналіста-розслідувача. Демонстрацію влаштували в річницю смерті Яна Кучека і його подруги Мартіни Куснірової. Їх застрелили минулоріч у власному будинку. Журналіст проводив корупційне розслідування щодо уряду країни і досліджував, зокрема, зв'язки політиків з італійськими бандитами. Гучне вбивство призвело до масштабних протестів, через які втратив посаду міністр внутрішніх справ, а уряд пішов у відставку. Нині вбивці журналіста досі не покарані, хоча слідство і заарештувало чотирьох підозрюваних. Організатор, припускають, залишається на волі.
Вирок для убивці. В Австралії пожиттєво засудили чоловіка, що скоїв одне з найгучніших масових убивств в історії країни. У дві тисячі сімнадцятому чоловік під дією наркотиків викрав машину і в'їхав на ній у натовп у центрі Мельбурна. Водій перебував у стані психозу, його жертвами стали шестеро людей, серед яких немовля і десятирічна дівчинка. За кожного вбитого суддя призначив австралійцю пожиттєвий вирок. Пожиттєвий термін. На вирок підсудний відреагував без емоцій. Просити про помилування і вихід на волю він зможе лише після сорока шести років за ґратами. Без щеплення до школи зась. Від сьогодні дітей, невакцинованих проти кору, не пускатимуть до шкіл Рівного і всієї області. Таке рішення обладміністрації. Чиновники такий крок називають вимушеним, бо регіон в лідерах серед захворюваності на кір. А от чи запрацював уже наказ, Анна Махно розкаже. Аня, вітаю. Тож, яка ситуація в школах Рівного і області? Чи є черги в лікарнях на вакцинацію?
Вітаю, Святославе. Ми нині біля міської дитячої лікарні. От буквально кілька хвилин тому дивилися, і черг під кабінетом щеплень немає. Та все ж зустріли тата з двома дітьми десяти та дев'яти років, які вперше вакцинувалися.
Я думаю, що кожен з батьків мав би зробити, якщо не планове щеплення, то дивлячись по ситуації, яка склалася на Рівненщині, і в Рівному особливо, я і раджу, і хотів би, щоб кожен з нас подумав і зробив правильно для себе.
Немає напливу і в лікарнях районних. От, до прикладу, в Здолбунові ми не зустріли жодного, хто пробив щеплення від кору. Лише планові. Та медики прогнозують, що невдовзі ситуація може змінитися, адже попри доручення обладміністрації не пускати невакцинованих дітей до шкіл, сьогодні ще вони до навчальних закладів йдуть, як зазвичай. Однак, як надалі будувати навчальний процес, освітяни ще думають.
На сьогоднішній день офіційно документ у мій навчальний заклад не надійшов. Тому, я думаю, говорити предметно будемо тоді, коли отримаємо цей документ.
Тим часом думки батьків розділилися, чи варто пускати невакцинованих дітей до школи.
Вважаю, що дітей нещепленими пускати зараз в школу не варто, тому що зараз підвищена епідемія на кір. І вважаю, що інші діти, які не щеплені, можуть захворіти на цю хворобу, можуть так само заразити мою дитину, навіть якщо вона щеплена.
Я думаю, що не можна заборонити. Як же ж вони будуть без навчання?
Та медики вестимуть масову роз'яснювальну роботу із батьками та учнями щодо небезпеки кору. За останні тридцять сім років на Рівненщині найвища захворюваність на кір. Лише з початку року нарахували понад дві тисячі хворих. Святославе.
Дякую, Анна. Анна Махно про те, як Рівненщина радикально взялась боротись з кором. Хто не щеплений, не мав би йти до школи, принаймні, якщо запрацює ця постанова. Догхантера Олексія Святогора побили невідомі. Сталося це напередодні біля станції метро Лук'янівська, коли Святогор повертався з судового засідання, де слухалась його справа. Світлини розмістило в інтернет-виданні чоловікові, якого зоозахисники звинувачують у жорстокому вбивстві кількох тисяч бездомних тварин, завдали перший удар важким предметом по голові, потім збили з ніг, продовжили завдавати ударів по тулубу та кінцівках. Розсікли шкіру на обличчі і потилиці. Вчора було перше слухання справи Святогора по суті. За пропаганду культу насильства і жорстокості та за вбивство тварин прокуратура просить посадити його на п'ять років. У Харкові вночі підірвали відразу два банкомати. Троє невідомих чоловіків спочатку підірвали банкомат у спальному районі, забрали з нього касети з грошима, а вже за п'ятнадцять хвилин підірвали ще один біля військового шпиталю і зникли з місця злочину. Скільки саме вкрали, з'ясовується. Зловмисників розшукує поліція. В місті оголошено план перехоплення. сорок вісім фуете один за одним. Балетний рекорд підкорився примі Національного театру Христині Шишпор під знамениту музику Чайковського. Вона зробила сорок вісім повних обертів на пуантах. Такого ще на українській сцені не вдавалося нікому. Лебединим озером, від якого паморочиться в голові, захоплювалися і представники Національного реєстру рекордів, і наша Наталка Гончарова.
Ось так тридцять два і через невеличку паузу ще шістнадцять. сорок вісім фуете. Христина Шишпор під час свого рекорду робить коротку паузу лише тому, що музика Чайковського не розрахована на таку кількість обертів.
В балете тридцать два такта, да, поставлены две фразы. И сегодня мы пошли против э, <laughs> немножко канонов и э, повторили первую фразу.
Фуете рахують представники Української книги рекордів. Сама прима балерина, каже, була сконцентрована на іншому.
Я сбилась со счета. Когда находишься в творчестве, невозможно это переводить как бы на спорт. У меня есть музыкальный просто слух, и ты по тактам слышишь там один, два, три. То есть раз фраза закончилась, значит, шестнадцать прошло.
Те, що для глядачів здається легким та красивим, насправді важка праця.
Вся у крови. <laughs> Не для слабонервных. Це кров.
До рекорду Христина готувалася місяць. Перед виступом майже нічого не їла.
Ничего, чай, кусочек шоколадки.
Перед балетом жодного зайвого квитка у продажу не лишилося. Деякі глядачі заплатили за них по дві тисячі гривень, але кажуть, постановка, костюми і виконання «Лебединого озера» того вартує.
Вау!
Если бы она была еще в два раза дороже, мы бы тоже заплатили.
Дівчатка дуже красиві.
Те, що вони стануть свідками рекорду, для всіх стало несподіванкою.
Максимальна кількість виконаних підряд фуете Христині Шишпор. Вона рекордсменка.
Наталя Гончарова, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.
Мокрий сніг та сильний вітер уже в ці хвилини з північного заходу на Україну суне негода. Нині найдужче мистиме в Карпатах та на півдні, а звідти заметілі потягнуться на схід. Разом із снігом прийде похолодання. Харків, Київ та Суми опиняться вище зони опадів. Тут буде сухо, але вітряно і зимно. В нічні години аж до дванадцяти градусів морозу, а на вихідні похолодніше ще більше. Утім, синоптикам усе одно є чим потішити, обійдеться без опадів. Такою була остання інформація на цю годину. Бажаю вам легкої п'ятниці, незабутніх вихідних, але до того ще не прогавте випуски Т С Н найближчої о шістнадцятій сорок п'ять. Усім добрих новин.